Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, тому що сьогодні ми будемо відкривати наш Brawl Pass, який завершиться вже 42 сезон, у нас завершиться за менше ніж 2 дні. Ми будемо відкривати всі 50 нагород, які в нас тут є знизу. Я б відкривав зверху, але, на жаль, в мене цього сезону Brawl Pass він в мене не куплений. Але наступний сезон, я думаю, що я буду купляти Brawl Pass Plus, тому що мені там сподобався титул. Цукерки або смерть вроді якось не так називається. Скінчики на ворона також непогані, плюс це хеллоуінська обнова, це одна з моїх улюблених обнов, яка є в Brawl Stars, типу хеллоуінське оновлення, хеллоуінські скини, коротше, це все дуже круте, тому я, скоріше все, що буду купляти Brawl Pass. Також у мене зараз на мод 1406 трофеїв, в цьому сезоні у мене рекорд був майже 1450. В мене майже зараз апнутий престиж, я вам зараз давайте навіть покажу, можете в коментарях написати, як ви думаєте, чи зможу я отримати престиж. Я зараз на 97-му місці, але якби я не програв останні дві катки, я був би зараз на 52-му місці. Ну це таке, коротше, пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи отримаю я престиж, і пишіть, чи маєте ви взагалі престиж, чи може в цьому сезоні ви якраз також апнете, як і я, ну хоча не факт, що я апну, хоча я зараз знаходжуся в топ-4 України. Ну коротше, зараз ми будемо відкривати цей пас, отримувати міну, вкачувати її по максимуму, бо вже у нас, до речі, зовсім скоро Subway Surf, ця от подія завершиться менше ніж за один день, це вже прямо от, ну вже от буквально завтра. Скінчики я так і деякі не вибив, ну коротше, не сильно мені тут повезло. Ще дещо хочу сказати. На твінку РДМ Bonko, моєї, ну навіть не моєї, нашої команди з Алексом і з Фоксом і разом з Сліп нове. У нас тепер нова учасниця ще є Сліпсі четверта. В телеграм-каналі по QR-коду або зараз по ссылці під цим відео можете бачити, перейти собі і побачити там різні цікаві новини по нашій новій кіберспортивній команді. Будемо йти в кіберспорт зовсім скоро. Ну коротше, там буде куча всяких різних новин, крім цього, там будуть ще по Brawl Stars новини, коли відео будуть виходити і так далі. Куча всяких різних цікавих, тому обов'язково заходіть. Ну коротше, тут мені Алекс, мій тімейт, подарував мені простий Brawl Pass, і я зміг тут все пройти до кінця. Я тут майже все забрав, типу, ну, крім Brawl Pass плюс цих нагород. Я це все відкрив, я забув, що я ж можу на відео це все забрати, також, щоб відкрити full pass, але, на жаль, чуть забув. Ну, коротше, тут в мене Brawl Pass куплений, але ми йдемо зараз на основу, будемо відкривати його там. Також дуже сильно хочу подякувати спонсорам, які є у мене на каналі, їх ви можете зараз бачити в себе на екрані. Дуже величезне вам дякую. Ну ми погнали відкривати, коротше, наш пас. Ми тут зараз не тільки його будемо відкривати, а ще й деякі нагороди тут за дорогу слави будемо забирати, тому що мені тут не хватить кредитів, щоб отримати міну і вкачати її. І ще й також, можливо, ми отримаємо сьогодні метеоритну славу. Вже забув, чи я казав це чи ні. Ну, коротше, погнали відкривати і дивитися. Забираємо давайте для початку такі всякі монети. Ну, давайте будемо, напевно, що відкривати по порядку, там нічого у нас такого нема. Можливо, мені зараз в стардропі буде щастити і будуть випадати кредити. Вот, наприклад, зараз 10 кредитів випало. До цього мені ще також випадав епічний стардроп, де мені падло 150 кредитів. Ну, зараз ми забрали ще соточку кредитів. Так, може зараз знову 10 кредитів випаде? Ні, на жаль, ні. Коли я відкривав всі 100 левелів пропасу, ну тільки нижнього цього пропасу, не верхнього, то мені там тільки один раз випало 1000 кредитів. Ну, я вам сильно спойлерити не буду. Якщо ви хочете подивитися це відкриття, то заходіть на канал, це одне з найновіших відео. Коротше, заходіть собі та й дивіться.
Ну, а ми погнали відкривати далі. Так, міфічний дроп, давай, будь ласка, кредити. Ну, які 200 очків сили? Мені і так вже 20 тисяч очків сили. Для чого вони мені треба? Мені краще, щоб мені зараз падали кредити. В Brawl Pass я зможу отримати 1000, і мені ще треба десь знайти приблизно 700 кредитів, і я тоді зможу отримати міну. А так, забираємо. Хоча, звісно, міна мені взагалі не подобається як бравлер, мені його прям, я не знаю, чи я його буду апати. І бачу, що для приколу, наступного сезону я постараюсь запушити, ну що то постараюсь, в принципі, на easy буду запушити 100 тисяч, можливо, навіть піду далі, але це вже буде видно, тому що зимою я планую вже свій такий досить великий пуш, 123 тисячі 456 трофеїв, але це вже буде зовсім пізніше. Так, ну а зараз ми йдемо відкривати далі наш Brawl Pass, тут у нас нічого цікавого поки що не падає. Можливо, мені все-таки стардропі пощастить колись, тому що мені вже дуже давно з них не везло, прям дуже сильно давно. І ба, коли відкривав пропас, мені там легендарочка випала. Ну це таке вже, це вже таке, це прям, ну це все одно дуже багато вже часу минуло, десь приблизно тиждень минув. Тому шанси могли зараз вже збільшитися, тому йдемо відкривати, надію, що мені щось зараз ще все-таки круте випаде. Вже зараз забираємо 1000 монет за 20 левел, і поки що ми нічого такого крутого не бачили. Так, давай, може, легендарочку я зараз нажму і... Ні, на жаль, епік, але звідси може випасти також багато кредитів, але мені випадає 200 монеток. Окей, хай буде, заберемо 100 зараз тут, давайте ще. Отак, о, стоп, чому мені 300 кредитів? О, стоп, тут аж не в Brawl Pass не 1000 кредитів, а збільшили. Тут мені зараз дали... Стоп, так мені лишилося менше 1000 кредитів, а може мені вистачить? Давайте зараз подивимося. Тут зараз буде сотка, тут сотка, це вже буде 300 кредитів, 400 і... А, це буде 500 кредитів мені зараз ще я зможу отримати, і мені залишиться отримати ще десь приблизно 500 знайти. А, так це ж взагалі, це прям дуже сильно мені зараз допоможе, тому що мені тут розробники чуть змінили нагороди, тут тепер не 100 кредитів, а 300 зробили. Це прям дуже сильно класно. Ну, ми, коротше, зараз це все забираємо. Так, в мене вже, до речі, кристали перевалили за 100 штук, вже в мене 119, в принципі, непогано. Так, забираємо ще наш наступний стардропчик, з якого мені не випадає нічого цікавого. Зато ми зараз забрали ще 100 кредитів. І наступний стардроп за 30 левел, ну та йой, мені щось з тих стардропів поки що не щастить. Тільки на початку мені з рідкісного випало 10 кредитів, а більше, в принципі, нічого такого цікавого не падало. Ну, зато мені зараз тут куча оці бравлпаси дуже видні тим, що в них випадає дуже всяких різних нагород, дуже багато ресурсів, щоб прокачати свій аккаунт, це прям дуже сильно вигідна штука. Ще якщо купити якісь там, ще якщо у вас є знижка, то це прям дуже величезна імба, прям люта імба, треба обов'язково купляти. Так, ну ми зараз відкриваємо рідкісний дроп, з якого мені нічого цікавого, як завжди, не випадає, хоча могли б дати хоча б 10 кредитів. Ну ладно, окей, зараз відкриємо, давайте може Лего і... Ні, на жаль, просто надрідкісний. До речі, я навіть не знаю, якщо випадає надрідкісний, то скільки там кредитів падає? 10, чи може 50, чи може 100 навіть випаде. Ну це от, звісно, я не знаю. Ну окей, забираємо ще ми 100 кредитів. І тепер давайте ми відкриємо наш стардропчик, і мені тут нічого цікавого не випало. До речі, зовсім ж недавно цей був івент на міну, тож треба було зібрати 14 боксів. Навіть не пам'ятаю, чи хоча б щось про це в відео казав. Ну, напишіть в коментарях, чи ви отримали цю міну за боксі, чи може вибили з боксів. Типу, ну, з 14 боксів ви назбирали і отримали міну, чи ви вибили з цих боксів, поки збирали, чи ви її так само зараз отримаєте, як я за кредит, тому що мені взагалі не пощастило. Мені, по-перше, було дуже важко виграти ці катки, тому що хоч я й шукав тіму нормально, вона все одно мені руїнила. І все одно, коротше, я не зміг нормально зафармити цього бравлера, тому приходиться зараз на нього тратити ці всі кредити, які я міг зараз потратити на те, щоб отримати вже метеоритну славу. Ну це просто капець, що мені так не пощастило.
Зате в мене є отакий от один твінк, зараз, ну я вам, звісно, там зараз не зможу доказати, хіба якщо я скрін знайду, то я прикріплю, то що мені з першого ж ящика, міна ящика, випала сама міна. Це просто був якийсь капець, як мені там пощастило, хоча в той же ж день мені, коротше, там куча всяких різних нагород випало, це прям дуже везучий аккаунт був, і зараз я думаю, що там найближчий рік мені на тому аккаунті не буде щастити прям взагалі. Ну окей, коротше, ми вже зараз забираємо оці вже останні наші нагороди, вже залишилося менше 10 нагород, зато у нас тут є ще легендарний дропчик і три рандомні. Коротше, ще трошки нагород є, ще щось цікаве ми все-таки можемо вибити. От, наприклад, останній вроді би рандомний, з якого мені випав рідкісний, і з якого дали даблер. А ні, це не останній, це зараз передостанній. То ми зараз давайте заберемо кредити, заберемо 3500 монет, це досить таки непогано сума монет 3500 цілих. Це можна купити собі посівку, гаджет і ще 500 монет лишити. Це вообще прям імба. Це прям дуже-дуже класно. Так, а давай рандомний, може останній мені пощастить, давайте якось по різних місцях потикаю, але випав просто надрідкісний. Окей, ну ще 100 монеток ми золотали. Тепер давайте відкриємо ще три рандомні, можливо, мені ще звідси випаде легендарний. Давайте зараз подивимось. Так, другий і так, надрідкісний, окей. Я зрозумів. Так, і останній, давай, будь ласка, ну давай Лего. Ну, епік, окей, вже хоча б щось краще. І 150 кредитів дали, капець, дуже вам дякую велике, що мені так дуже сильно сипете. Ну я буду, звісно, в шоці, якщо мені зараз з легендарного дропа випаде 1000 кредитів, тому що мені скільки, піде 300 на міну і 700 мені піде ще в славу, мені залишиться 500 кредитів, щоб я отримав метеоритну славу. Я думаю, що якщо зараз так станеться, то я 500 кредитів заберу з дороги слави і отримаю нарешті цю метеоритну славу. Зараз просто, будь ласка, дайте мені 1000 кредитів. Просто мені більше нічого не треба. Якщо мені зараз випаде міна, в принципі, окей. Або зараз хай випадає міна, або мені зараз хай падає 1000 кредитів. Ну або скін за 149 кристалів, я буду цьому теж радий, але це в останню чергу цей скін мені хай дає. Ну, гіперзаряду я теж буду, в принципі, досить таки радий, але, коротше, найважливіше це або щоб зараз випала міна, або щоб дали 1000 кредитів. Ну, коротше, все, зараз ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб мені зараз пощастило дуже сильно, можливо, навіть вам, якщо ви ще не відкривали. А я відкриваю і, будь ласка, 1000 кредитів і скін на гріфа. Ну, зато, в принципі, зате це скін за 149 кристалів, я вам нагадаю, тобто це, в принципі, це досить таки імбово. Ви бачите, у мене тут є і іконка, і спрейчик, і пінчик, ну, вообще мені повезло, мені здається, що мені прям дуже сильно зараз повезло, хоча в мене є, більше мені подобається цей от новорічний скінчик на гріф, у мене ще є отакий от, звісно, ну, мені подобається більше новорічний, але зато в мене під профіль підходять, в принципі, ці два, тому я можу навіть поставити отак от рандомайзер, отак от виключити все, і отак от тепер з цими двома рандомними грати. Окей, в принципі, я не розстроюсь, мені також досить таки непогано пощастило. Ми зараз ще все одно будемо відкривати один легендарний стардропчик, тому звідси також може мені випасти щось круте. Тому зараз не перемотуй, зараз ми будемо дивитися, що мені цікаво випаде. Забираємо для початку 25 кредитів. Так, 100 очків сили мені також залітає, міну ми ще досі не отримали. Це, звісно, трошки обідно, ну ладно, забираємо далі, це вже нагорода за 70 плюс тисяч трофеїв. Так, що мені скільки? 100 кредитів залетіло? А, ні, це не 100, це було щось 50 чи скільки, я не встиг замітити. Ну, коротше, забираємо ще 200 монеток, ще 50 кредитів мені залітає. Так, ну скільки, ну капець мені скільки, ви бачите, скільки я нагород маю відкрити, щоб отримати просто одного бравлера, який мені міг випасти на халяву з міна ящика. Це, ну це капець. Я надіюсь, що мені Зігі, оцей новий наступний бравлер, який має вийти, що він мені пощастить і він мені випаде, ну, він мені випаде з ящика. Я прямо на це дуже надіюся. Ну, бо зараз рандомний стардроп мене порадує, на жаль, ні.
Не порадив мене цей дропчик, ну ладно, окей, хай буде. Забираємо ще кредити. Скільки мені залишається? Йой, мені ще треба 140 кредитів, тобто мені треба ще зібрати тут, мені треба ще зібрати. Стоп, мені треба. А, ну от, мені треба дойти аж до 75 200 трофеїв. Йо-майо, це капець як багато. Шкода, що тут не можна відкривати окремі нагороди, я б це з радістю зробив, але, на жаль, приходиться забрати отак от все по порядку. Ну, з ми вже дійшли до наступного нашого легендарного стардропчика, з якого, будь ласка, 1000 кредитів або міна. Будь ласка, оце от мені найважливіше треба. Ну або знову ж таки скін за 149 кристалів, тільки я думаю, що він мені вже не випаде, тому що мені тільки що дуже сильно пощастило. Вже також хочу вибачитися, напевно, що зараз я тільки зараз це замітив, що я, скоріше що занадто швидко говорив, ну вибачте, я стараюсь говорити максимально повільно, щоб вам було зрозуміло, але такий є, що говорю так швидко. Ладно, коротше, 3, 2, 1, погнали відкривати. Будь ласка, давай кредити, кредити і це ще один скін на Еші, і це ще один скін, а ні, це скін за 79 кристалів вже цього разу, або 2750 блінгів, якщо не помиляюсь, ну хай буде. У мене, звісно, ексклюзивний скін з Brawl Pass, але цей, в принципі, також досить таки непоганий. Пічик в нього також прикольно анімований, тому ладно, хай буде, в ньому є місце бути. Забираємо ще 50 кредитів, бам, залітає. Ну чому тут не 50 кредитів, а всього-навсього 25? Ну це, звісно, мені не подобається прям взагалі. От було б тут 50 і тут 50, а вже і забрав, а так мені прийдеться забирати цілий пак, де є 250 кредитів, хоча я міг, наприклад, тут би зараз забрати. Ну, коротше, якийсь капець, це просто якийсь капець, навіть не знаю, як це коментувати. Ну зараз забираємо і мені не вистачає 15. Стоп, мені що, реально 15 кредитів не вистачає? Я в шоці, я за 3 геми можу докупити, але я не буду цього робити. Я вже думаю, що ми навіть зараз довідкриваємо до наступного легендарного стардропу, щоб мені, може, звідти пощастило, щось круте випало. Тому зараз, скоріше, що так зробимо. Хіба якщо зараз цього стардропу мені випадають кредит, то я вже цього робити не буду. Так, міфік, давай лего, лего. Ну окей, це міфік, але це також може випасти щось круте. Наприклад, 500 кредитів або також 1000, тому надіємося на 1000. 1000 кредитів то є шанс невеличкий, тому надіємося на це, будь ласка. 500 кредитів, окей, все-таки я отримав міну, мені не прийдеться забирати ті наступні паки. 500 кредитів мені залітає, окей, і міну ми нарешті вже отримали в цьому відео. Я дуже радий. 34-й міфічний бравлер, я просто в шоці, якого я, скоріше, що апати майже не буду. Так, мені ще залітають кредити, скільки мені ще треба? Скільки мені ще треба до метеоритної слави? Ну, лишилося на все 640 кредитів. Ну, 640 кредитів це буквально ніщо, але я, скоріше, що зараз в цьому відео не буду отримати славу, тому що в наступному Brawl Pass я буду купляти Brawl Pass Plus, і мені хай ліпше кредити з Brawl Pass підуть вже в цю славу, аніж з дорогої слави, коли я можу забрати любий мет. З Brawl Pass вони мені заберуть за деякий час, а це я в Brawl Pass, коротше, ой, ну а на дорогій славі можу забрати сам, коли захочу. Тому, скоріше, що, ну, не скоріше, що, а точно я вже забрати звідси не буду. Хіба коли мені вийде Зігі, я якимось чудом не зможу отримати. Тому вже в наступних відео вже зовсім трішки залишиться, щоб я отримав цю метеоритну славу. Тут буквально, ну, чуть-чуть лишається. От один міфічний стардроп на 1000 кредитів або легендарний. І все, і я отримав метеоритну славу. Це може статися абсолютно в будь-який момент, тому мені завжди треба тримати запис на готові. Ну а ми зараз давайте подивимося, що це ж за наш новий бравлер Міна. Я, напевно, що за нього йти в катку не буду, через те, що це, ну, я думаю, вже всі встигли за цього бравлера зіграти, він ж дуже довго є в грі, вже приблизно 2 тижні десь, ну, може тиждень.
Ну, коротше, за нього я в катку йти не буду. Скінчик мені на нього випав тільки оцей за 25 гемів, я вже краще буду без скіна грати, бо це якийсь капець, а не скін просто. Давайте ми вкачаємо цього бравлера на максимальну силу, на 11 силу, давайте хай буде. Залітає так от все, ми тратимо, що тільки можна, всі свої ресурси. Ну, у мене монет досить багато є, у мене прям дуже багато монет. Я думаю, що зараз давайте я, ну я не знаю, я неї поки що посівки купляти не буду, тому що я, по-перше, не знаю. Ну, можете порадити мені в коментарях, що брати тут. А ну, снаряд, скоріше, що візьму дефолтну, щит і урон, а от посівки гаджети можете мені, в принципі, порадити. Ну, коротше, я думаю, що я зараз ще подумаю, якого я бравлера прокачаю, ви зараз можете, в принципі, бачити. Мені залишилось буквально декілька бравлерів до фул аккаунту 12 сил. Я зараз подумаю і до вас повернусь. Коротше, я так подумав, перекинув, я не буду вкачувати тільки одного бравлера, я вкачаю зразу п'ятьох. Давайте ми, в принципі, розпочнемо. Ну, скільки мені тут? Мені тут залишилося 9, 10, 11. Мені залишилось 13 бравлерів до фул аккаунту 12 сил, а я зараз качаю 5, тобто мені залишиться всього-навсього 7 бравлерів, ой, 8 бравлерів, що вже погано рахую. Коротше, 8 бравлерів мені залишиться. Я, звісно, можу зараз качати прямо на всі очки сили і монети, але я людина така, яка збирає, все накопичує, я тримаю все на нових бравлерів, які будуть виходити, щоб я їх, якщо що, зразу на максимальну силу вкачав. Я вирішив вкачати такого бравлера, як Грей, тому що на нього в мене є гіперзаряд, на нього в мене є також гаджет, я, можливо, ще докуплю посівку, ну, за Грея не сильно добре грає, але на нього є в мене куча всяких прикольних скінчиків, тому, коротше, Грея ми вкачуємо. Сквіка ми також вкачуємо, пояснюю чому, тому що в мене є на нього і посівка, не знаю, чи це, звісно, яка імбовіша, яка ні, но в будь-якому випадку в мене є посівка і гаджет, і буде зараз гіперзаряд, коли я прокачаю його, тому ми його точно вкачуємо. На Лолу у мене також є і посівка, у мене ті дві посівки і два гаджета. Плюс мені недавно випав такий от крутий скін, вроді якраз таки з цих мінабоксів чи щось там іншого, чи з бумбоксів, коротше, з якогось ящика мені випав цей скін. І тому на мене на нього є ж також гіпер на цього бравлера, тому ми також її прокачуємо на 11 силу. І також в наступному сезоні Brawl Pass буде скінчик на Ворона, який я буду купляти, тому я думаю, Ворона теж треба купити. Хоч у мене і немає гіперзаряду, але наперед його можна прокачати на 11 силу. І останній бравлер, це ж вроді останній, ні, стоп, чи я вже ж вкачав 5 бравлерів, я забув. Я вкачав чи не вкачав? Ну, лишилось 6, 7, 8, лишилось 9 бравлерів. Я вже забув, кого я хотів вкачувати. Якщо я нічого не забув, то вроді я вкачав вже всіх, кого хотів. Я ще міг, звісно, вкачати Емс, тому що в мене такий крутий скін, але з Емс я рідко граю, плюс я вже досить таки непогану кількість трофеїв апнув, тому поки що, коротше, отак от мій аккаунт виглядає. Залишилось буквально декілька бравлерів, щоб вкачати. По ресурсах в мене, в принципі, як бачите, залишається 15 тисяч очків сили та 60 тисяч монет. Ну, думаю, непогано я так прокачався. Я ще плюс ящик, я міг нафармити ультра ящик, щоб мені було більше предметів, якихось там всяких, але я його не нафармив, тому що мені лінь це робити. Ну, в наступному сезоні будемо цим всім займатися. Ну, на цьому, напевно, що я вже поки що буду завершити дане відео, тому кому не сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.